Вітаю вас, любі друзі! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. І ми сьогодні з вами завітаємо в фітовітальню. Але спочатку я хочу вам зачитати листа від тітоньки Сови. Ви. Доброго дня, дітки! Скажіть, в лісі ведмедик захворів, у нього болить живіт, а я не знаю, чим йому допомогти, які йому потрібні ліки. Дітки, давайте ми з вами допоможемо ведмедику.
Подивіться на нашу фотовітальню, на поличці рослини. Як вони називаються, чи знаєте ви? Це ромашка, це кропива, подорожник, лопух, грицики. І остання рослина – це мати й мачуха. Давайте поміркуємо, а яка із цих лікарських рослин допоможе ведмедику? Звісно, це ромашка. Квіти рослини мають цілющі властивості, дивовижні. Вони були помічені в давнину. Відвари і настої цієї квітки використовують як жаропонижуючий і заспокійливий засіб. І дуже добре ромашка допомагає у вирішенні проблеми травлення. Та тож, звісно, ромашка допоможе нашому ведмедику. А давайте разом зробимо ромашковий напій для ведмедика. Що для цього нам потрібно? Як ви гадаєте? Звісно ж, чашка або готовий чай в пакетиках, або квіти ромашки, окріп. І у нас вийде чудовий ромашковий лікарський напій. Дуже добре. А ось до вітальні, фото, а ось до фітовітальні завітав зайчик, який поранив собі лапку. Чим ми можемо йому допомогти? Які лікарські рослини з тих, що в нас є, йому можуть допомогти? Як ви гадаєте?
Це кропива та подорожник. Кропива дуже корисна рослина. Вона входить до складу багатьох вітамінних зборів. А листя подорожника використовують в якості першої допомоги при порізах і ранах. Досить просто прикласти подорожник до рани, і кров зупиниться. А кропива – це протизапальний засіб. Ці рослини мають протизапальні і протимікробні властивості. Ось такі рослини лікувальні. А чи знаєте ви, яку лікарську рослину із тих, що в нас є на поличці, використовують від застуди? Це мати й мачуха. Погляньте на неї. Цілющі і корисні властивості мати й мачухи ще були помічені здавна. У народній медицині вона використовується як один з головних засобів для лікування багатьох хвороб. Відвари мати й мачухи приймають від кашлю, нежиті, застуди та інших хвороб. Чому ж назвали її так? Мати й мачуха. Вимовте це слово. Мати й мачуха. Про це, дітки, існує безліч казок і переказів, якими главними героїнями були мати та чужа мачуха. І в кожній казці є частка правди. Але все пояснюється дуже просто. У цієї рослини форма листя нагадує розкриту долоню. Верхня сторона листочка гладка і холодна, темно-зеленого кольору, а нижня сторона м'якенька, тепленька, з сірими пухнастими ворсиками. Коли прикладає, ви прикладаєте листочок до тіла нижньою стороною, ви якби відчуваєте тепло матері, а верхня сторона холодить, як мачуха. Ось звідси й пішла така назва цієї цілющої рослини – мати й мачуха. Нагадую, що вона лікує всі застуди. А тепер ми пограємо в гру «Лікарські рослини». Перед вами малюнки із зображенням лікарських рослин. І вам необхідно обрати рослини, які лікують хворобу.
Залишились такі рослини, про які ми з вами говорили на занятті. Сподіваюсь, ви самі відгадали. Як називається перша рослина? Ромашка. Кому ромашка допомогла? Ведмедику. А що у ведмедика боліло? Животик. Тож ромашка допомагає у проблем із травленням. Друга рослина і третя – це кропива і подорожник. Які хвороби вони лікують? Кропива – це протизапальна рослина, а подорожник допомагає при зупинці кровотечі. А остання рослина – мати й мачуха. Вона допомагає від застуди. Ну що, сподобалось вам заняття про лікарські рослини? Мені дуже було цікаво та корисно знати, скільки корисних лікувальних рослин є на нашій планеті.
На цьому наше заняття закінчилося і наша екскурсія до фітовітальні також. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво та корисно. Дякую вам за увагу. До побачення!